Росія могла навмисно відключити Запорізьку атомну електростанцію від енергопостачання, готуючись приєднати її до власної енергосистеми, заявив очільник Міністерства закордонних справ Андрій Сибіга. За словами міністра, наступним кроком Кремля може стати запуск реактора під окупацією без належного охолодження, ліцензій та міжнародного нагляду. Запорізьку атомну електростанцію треба розглядати як військовий маневр. Кожен крок Росії – це не тільки смертельний ризик, але й шлях до катастрофи. Нещодавній блекаут на Чорнобильській атомній електростанції, спричинений російським ударом по підстанції, ще раз продемонстрував, що Москва використовує ядерну безпеку як зброю, зазначив Сибіга. Я ж нагадаю, що двадцять третього вересня російські військові вкотре пошкодили лінію електропередачі, яка живила електропідстанцію від української енергосистеми. І це вже десятий і найдовший блекаут на станції з початку повномасштабного вторгнення Росії. першого жовтня росіяни атакували Славутич, унаслідок чого без світла залишилася частина Чернігівщини. Також блекаут стався, на жаль, на Чорнобильській атомній електростанції, і він тривав понад три години.